Останній час ми часто говоримо тільки про політичну кризу, але будь-яку політичну кризу можна перемогти економічними успіхами. І сьогодні я дякую все ж таки Раді координаційній, яка поставила сьогодні дуже багато законів по фінансовому сектору. І сьогодні були проголосовані, ну, поки що в першому читанні, але сподіваюся, ми дійдемо до другого читання, закон про регульовані ринки і деривативи, це стосовно ринку капіталів. Фактично він буде такого ж об'єму, як банківський ринок. Він зараз у нас в Україні не працює. І ми дамо можливість, щоб іноземні інвестори заходили в Україну, щоб вони формували на біржах, які будуть створені вже по новим засадам, справедливу ціну на базові товари, на які будуть створені цінні папери, деривативи. Наприклад, цим базовим товаром може бути зерно, для того, щоб ціна на зерно відкривалася по Києву, а не по Варшаві чи по Лондону. Крім того, ми прийняли сьогодні базовий закон про страхування. Його ринок очікував вже півтора року. Знову ж таки, тільки в першому читанні, але я сподіваюся, що до кінця цієї сесії і перший, і другий закон будуть прийняті в цілому. Великі сподівання на те, що буде врегульовано проблема з невиплатами і з відповідальністю страхових компаній, тому що ми знаємо, що є фонд гарантування вкладів для банків. І якщо банки банкрутіють, хай невелика сума, але 200 тисяч гривень, але виплачують. Зараз закладені засади для відповідальності страхових компаній і регулювання їхньої діяльності у випадку, якщо вони йдуть із ринку. І це, ну, являється зараз дуже важливим. В тому числі це дає можливість регулятору. Єдине, що хочу сказати, що скоро функції регулятора будуть передані, і такі законопроекти вніс президент, будуть передані Національному банку. Національний банк провів очистку банківського сектора, і я сподіваюся, що, маючи цей новий законопроект, він зможе відрегулювати для того, щоб механізм контролю за страховою діяльністю працював не гірше, ніж механізм контролю за банківською діяльністю. Крім цього, сьогодні ще був дуже важливих два законопроекти прийняті. Перший – це про фінансову реструктуризацію юридичних осіб. Я прошу не плутати з фізичних осіб. Це для підприємств. Ті підприємства, які не можуть зараз розрахуватися своїми кредиторами, це не тільки банки, це можуть бути і постачальники, наприклад, сировини. Ці підприємства можуть вийти з ініціативою, щоб їм реструктуризували їхні заборгованості. Ну, по прикладу того, як Україна зараз реструктуризувала свою заборгованість перед зовнішніми інвесторами, так і підприємство, щоб в нього була змога не йти на банкрутство, так як це було в 90-х роках, і в результаті багато пострадянських підприємств були просто порізані на металолом. Зараз ми розуміємо, якому скрутному становищі бізнес, і ми даємо можливість до судового врегулювання таких зобов'язань. Такий досвід був у Турції у 2001 по 2004 рік. До речі, наш закон також він має тимчасову дію 3 роки.
Посткризову, якби такий період. І в Турції це був дуже досвід, дуже ефективний. Якраз турецькі фахівці приймали також участь у розробці цього, ми обмінювалися досвідом розробці цього законопроекту. І хочу іще сказати про останній законопроект, це 2456-д про споживче кредитування. Цей законопроект разом із 2455, який був трішки раніше прийнятий, вони повністю структурують видачу, обслуговування і реструктуризацію споживчих кредитів в майбутньому, я маю на увазі. Ми впровадили ті нормативи ЄС по споживчому кредитуванню, тому що це працює у всьому світі, це в Україні зараз є колапс із споживчим кредитуванням, ну, починаючи від побутової техніки, закінчуючи квартирами. А в Європі це працює, тому ми взяли їхні напрацювання, директиви, відповідно до підписаної угоди про асоціацію із Європейським Союзом ми маємо їх впровадити. І всі стандарти по інформуванню клієнта, по рекламі, для того, щоб не було за 0% без застави. Це вже буде тепер мати кримінальну відповідальність для таких недобросовісних кредитодавців. Потім, яка структура договору, яка там має бути інформація. Туди внесли навіть можливість на протязі 14 днів, якщо позичальник незадоволений умовами кредитування, розірвати договір і повернути ці кошти. І аж до реструктуризації. Якщо, ну, трапиться так, що не може, наприклад, віддати позичальник кошти, то кредитодавець має реструктуризувати заборгованість, але не більше, ніж 35% від сукупного доходу цієї сім'ї, що взяла кредит, для того, щоб не вводити позичальників у такі, ну, безвихідну ситуацію, як зараз є багато сімей, які взяли кредит.